Сьогодні в випуску: Україна сенсаційно залишилася без Ліги чемпіонів. Динамо розглядає трансфер гравця з Косово. Трабзонспору запропонували десять мільйонів євро за Батагова. У П Л представила символічну збірну сезону двадцять п'ять двадцять шість. Аналітики Футбол Meets Data Wix підрахували бали клубів Європи, які мають шанс на пряму участь у Лізі чемпіонів сезону двадцять шість двадцять сім. Якщо наступного року переможець турніру також потрапить у Лізі чемпіонів через свій чемпіонат. Команди з України продовжують втрачати позиції в рейтингу УЄФА. У такій ситуації лише Шахтар має умовну можливість напряму потрапити в Лігу чемпіонів двадцять шість двадцять сім. Однак і тут шанси мінімальні. Клуб втратив найвищий коефіцієнт за п'ятирічкою, нині відстає на двадцять пунктів від лідера. Понад двадцять балів за сезон Шахтар востаннє здобував ще в дві тисячі двадцятому році. Але це тільки стартова різниця. Суперники також набиратимуть очки. Тому врятувати клуб може хіба що надуспішна кампанія в Лізі Європи. Плюс потрібно обов'язково ставати чемпіоном України. Тільки перше місце в У П Л дає перепустку до Ліги чемпіонів. У «Динамо» ситуація ще гірша. Київський клуб почне сезон з коефіцієнтом тринадцять з половиною. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Одразу два клуби У П Л виявляють інтерес до двадцятидвохрічного лівоногого захисника Рона Рачі, інформує спорт крапка ю а. Найактивніше ним цікавляться Олександрія. Крім того, Рон Рачі потрапив до шорт-листа київського «Динамо», яке має намір зміцнити захист команди. Рон Рачі є вихованцем Раміза Садіку. Раніше він виступав за косовські клуби Беса та Трепче вісімдесят дев'ять, а влітку двадцять четвертого року приєднався до Приштини. Зовсім нещодавно Рачі провів свій перший матч за національну збірну Косова. У минулому сезоні футболіст провів двадцять сім поєдинків у складі Приштини, де забив два м'ячі та зробив одну гольову передачу. За оцінкою Трансфермаркет, вартість захисника становить триста двадцять п'ять тисяч євро. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Захисник Трабзонспора та молодіжної збірної України Арсеній Батагов може покинути турецьку суперлігу в це літнє трансферне вікно. Клуб підтвердив, що отримав пропозицію щодо трансферу двадцятитрьохрічного гравця, однак відповів відмовою. Президент Ертугрул Доган не розкрив, хто зацікавлений в Батагові, але зазначив, що йшлося про суму в десять мільйонів євро. Спершу Трабзонспор не збирався продавати українця, адже бачить в ньому одного з лідерів команди в наступному сезоні. Згодом Доган змінив позицію. Тепер клуб готовий розглядати продаж, але тільки за п'ятнадцять-двадцять мільйонів євро. Пропозиції нижче цієї межі в Туреччині не братимуть до уваги. У Трабзонспорі переконані, що Батагов продовжить прогресувати, і його трансферна вартість суттєво зросте вже за рік або два. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять захисник відіграв двадцять три матчі, забив два голи і зробив один асист. Його контракт чинний до червня двадцять восьмого року, а ринкова вартість оцінюється в чотири з половиною мільйона євро. Прем'єр-ліга України оприлюднила символічну команду сезону двадцять п'ять двадцять шість. Протягом майже двох тижнів уболівальники брали участь у голосуванні, обираючи найкращих гравців на кожній позиції – від голкіпера до нападника. У результаті було сформовано склад, який, на думку фанатів, найточніше відображає підсумки минулого футбольного року. Польський Раков офіційно повідомив, що Владислав Кочергін переніс операцію через травму меніска та розрив хрестоподібних зв'язок. Наш гравець пройде кілька місяців реабілітації. Чекаємо тебе, Владиславе, швидкого одужання, зазначила прес-служба клубу. Раніше стало відомо, що двадцятидев'ятирічному півзахиснику знадобиться від дев'яти до дванадцяти місяців для повного відновлення. Через це він, ймовірно, пропустить майже весь сезон двадцять п'ять двадцять шість. Кочергін приєднався до Ракова у двадцять другому році як вільний агент після завершення контракту із Зорею. На його рахунку також один матч у складі збірної України. Український півзахисник рівенського Вереса Ігор Харатін пояснив ситуацію, яка виникла у Колосі, коли гравець намагався влаштувати бунт проти головного тренера ковалівців Олександра Поздєєва. Я коли приходив у команду, я собі пообіцяв, що я все віддам клубу. У розмові з Андрієм Засухою зрозумів, що він порядна людина. Мені захотілося йому віддячити. Моєю ціллю було прийти та допомогти команді. А як воно сталося, вже так сталося. Значить, так мало статися. Для мене це великий урок та досвід. Я бачив, що результатом не пахне. Так я себе вів в той момент. Я не міг інакше, я не спав, не їв, не розумів, чому немає результату. Хотів щось змінити, а що не знав. Мені було боляче дивитися на те, що Колос перебуває внизу таблиці, сказав Харатін у коментарі для Ігоря Бурбаса.
Півзахисник київського «Динамо» Антон Царенко не входить у плани головного тренера Олександра Шовковського на сезон двадцять п'ять двадцять шість. Минулого року двадцятиоднорічний футболіст виступав за польську Лехію Гданськ на правах оренди. Як повідомляє джерело, український клуб вирішив знову залишити Царенка в польському чемпіонаті. У понеділок, тридцятого червня, гравці Лехії разом з Антоном повернуться з відпустки, проведуть перше тренування та розпочнуть підготовку до нового сезону. Зазначимо, що чинна угода півзахисника з київським клубом діє до червня наступного року. Це означає, що вже взимку Царенко матиме право вести перемовини з іншими клубами та підписати попередній контракт. За Лехію український гравець провів тридцять матчів, в яких відзначився двома голами та двома асистами. Орієнтовна вартість Антона становить п'ятсот тисяч євро. Останнім часом київське «Динамо» змогло просунутися в переговорах про придбання гвінейського півзахисника азербайджанського клубу «Зіря» Саліфу Суми, повідомляє «Азері Спорт». Нагадуємо, раніше з'являлася інформація про те, що сторони нібито погодили такий трансфер, але вона не підтвердилася. Контракт Суми з «Зірею» розрахований до літа двадцять сьомого року. Трансфермаркет оцінює гвінейців один і два мільйона євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.